Друже, у тебе на кухні є різний посуд. Давай з тобою пограємо в гру «Великий та маленький посуд». Повчимося з тобою називати посуд лагідно. Тож будь уважним. Це велика ложка, а це маленька ложечка. Велика тарілка, маленька тарілочка. Велика каструля, маленька каструлька. Великий чайник, маленький чайничок. Велика чашка, маленька чашечка. Велика виделка, маленька виделочка. Великий ополоник, маленький ополоничок. Велике сито, маленьке ситечко. Велика миска, маленька мисочка. Великий ніж, маленький ножик. Сподіваюсь, що ти був дуже уважним і у тебе все вийшло.